Сучасна історія не має білих плям. Наявність смартфонів та соцмереж дає змогу як приватним особам, так і журналістам фіксувати все, що відбувається навколо. Та публікувати в інтернеті те, що не є засекреченим. Те, що є секретом, також часто фіксують. Але, звісно, ця частина лишається у відповідних непублічних архівах. Цифровий простір загалом та інтернет як його частина пам'ятає все. Питання лише в тім, хто і як використовує збережену в цьому просторі інформацію. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Варто пам'ятати, що одна й та сама подія може бути висвітлена з різних боків, залежно від точки зору чи особистих уподобань автора. Одночас так звані офіційні джерела інформації відображають позицію вже не окремого громадянина, а цілої держави. І так, справді. Є певні правила публікації таких матеріалів. І тим більше це актуально під час війни. Називайте це хоч цензурою, хоч темниками, але є певні правила гри, де прописано, що можна публікувати, а що не варто. В умовах, коли просто на голову може впасти балістична ракета, такі обмеження це важливий елемент, який може врятувати життя. І завдання офіційних ЗМІ – максимально наблизитися до межі дозволеного, але в жодному разі її не переступити. Сучасність диктує свої вимоги, і медіа, які розповідають про війну, тут не виняток. Бо хай як цинічно це не звучить. Про війну, однак, треба розповідати цікаво. Є такий крилатий вислів. Відколи винайшли лук і стріли. Ніщо не змінювало перебіг бойових дій так, як поява над полем бою крилатої машини. Безпілотні літальні апарати, скорочено БПЛА, це новий виток вищезгаданої революції. На землі, на морі, в повітрі, абсолютно всюди, безпілотні системи докорінно змінили тактику ведення бойових дій. Нові технології вплинули на вимоги до солдата. Професія оператор дрона не має обмежень ні за зростом, ні за вагою, ні за статтю. Оксана командирка взводу безпілотних авіаційних комплексів. Її екіпажі працюють на харківському напрямку. Шукають і знаходять ворога та коригують вогонь артилерії. На спільному рахунку військовослужбовців бригади вже не один десяток виявлених окупантів і техніки противника, знищених прицільним вогнем. 153-я окрема механізована бригада. Офіційна сторінка. Рекомендую. Ми вже взводом і в принципі нашим підрозділом виїхали на бойові. Для мого взводу більшої її частини це перший бойовий досвід. І, відверто кажучи, я здивована тим, що вони швидко влилися в цей темп і ритм життя. Дивись, Сергіонів, потрібно буде переглянути дорогу і вхід в ліс. Плюс-плюс. Наш екіпаж непогано влився в роботу. Ми працюємо на каруселі з іншими екіпажами і є результати успішні. Було в будинку п'ятеро пік, на яких налетіли, знищили, але через годину дивимося з лісу ще п'ятеро волев. Зберігаємо трьох пік. Ворогам тут дуже-дуже важко. Вони не встигають закріпитися, облаштувати позиції, нічого. Кожна медаль завжди має два боки. Кожен вид зброї може бути застосований як для нападу на сусідню державу, так і для оборони Батьківщини. На початку Великого вторгнення Збройні сили Російської Федерації застосовували БПЛА тільки для розвідки. Однак триденна війна якось затягнулася, запас крилатих ракет значно зменшився, і вже у вересні 2022 року в українському небі з'явилися перші шахеди. Мобільні вогневі групи завданням яких є вражати БПЛА різних типів, стали невід'ємною складовою частиною військових операцій. Спеціально підготовлені підрозділи здатні швидко реагувати на виявлення ворожих дронів. Використовуючи як звичайне озброєння, так і систему радіоелектронної боротьби, бійці мобільних вогневих груп роблять суттєвий внесок в роботу сил протиповітряної оборони країни. Мобільні вогневі групи працюють і в обороні важливих об'єктів, і в інтересах підрозділів на передовій. Нам поступила команда про те, що ворожі шахеди почали рух в нашому напрямку. Ми висунулися на виконання бойової задачі. Ну а там вже зустріли їх з усіма почистями. Саме в цей день виїхало два екіпажі. Ми брали їх на перехресний вогонь, і з таким чином ми їх знищили. За останніх півроку це були збиті ланцети. І FPV-шки, розвіддрони, ну також шахеди. Кількість я не можу уточнити. Легше всього працювати це взагалі по наземним цілям, а по повітряній цілі це треба вгадати момент та місце, де, звідки треба починати працювати. Нагадую, вбиває не зброя, вбивають люди. Так само люди рятують поранених, евакуюють їх з поля бою, стабілізують і вивозять в тил. Люди застосовують сучасні технології. Люди обирають, який прийом чи інструмент годиться для певної ситуації. Люди вирішують, який протокол чи алгоритм застосувати. І навички тактичної медицини не менш важливі за вміння стріляти чи бігати крос. Оксана інструкторка з тактичної медицини на доволі миролюбне псевдо Сонечко. Але коли вона навчає бійців, її голос набуває сталевих нот. Адже в умовах реального бою поранений не має шансу на помилку. Його дії мають бути відпрацьовані до автоматизму, бо очі так чи інакше будуть боятися, а руки мають діяти. Домедична допомога це те, що має опанувати абсолютно кожен. Без поділу за категоріями військовий, цивільний, чоловік, жінка, штабний писар чи штурмовий. Домедична допомога це знання, які, на відміну від вміння стріляти з міномета, стануть у пригоді у цивільному житті. Ба більше, через дорожню пригоду чи інший нещасний випадок, необхідність надати першу домедичну допомогу може спіткати вас навіть на іншому боці земної кулі, в місці, де живуть щасливі люди, які про існування Російської Федерації навіть не знають. Ютуб канал Страткому ЗСУ Захисники Незалежності. Інтерв'ю з інструкторкою Оксаною. ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі якісні знання своїм побратимам, посестрам можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам медичну допомогу до в якому положенні накладаємо терніке. Трібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам. Тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду в медики. Тримаємо тиск, тиску не бачу, він не пішіть. Кожна людина має. Особисто для мене жінка в ЗСУ має такі ж самі права, як і чоловік. Можливо, в дечому ми слабші, в дечому ми сильніші. Знаю 100%, висотків, що чоловіки нас тут бережуть. Ну, це їм також великий уклін. Я, прийшовши в ЗСУ, відчула себе жінкою. Служба в армії це робота. Участь у бойових діях це робота. Захист інтересів держави це складна, небезпечна, проте дуже відповідальна і важлива робота. Макс. Мінометник 60-ї бригади. На початку Великої війни досвіду таких інтенсивних бойових дій не було. І як багатьом іншим, вчитися Максу доводилося на своїх помилках. Натепер Макс має за плечима протяжний бойовий шлях і серйозний багаж досвіду. Відповідно, окрім основної роботи, він навчає поповнення. Окрім всього іншого, Максу є чим справді пишатися, виконуючи поставлені завдання за весь час повномасштабного вторгнення під його керівництвом не загинув жоден солдат. БК ну, це війна, БК нікого не вистачає. Скільки б його не було, його буде не вистачати, тому що цілі є, працювати хочеться. Розумієш, навіщо і за що. Я людей вчув, так опиту багато. Починали ми так само, багато було невідомого, не зрозуміло. вчити нас було не, не було часу і кому. Тому вчились на своїх помилках, вчились як могли. На даному етапі вже ми володіємо всім, чим необхідно для якісної бойової роботи. 46. Шлях честі. Як і було обіцяно місяць тому, у вашій увазі продовження міні-серіалу, присвяченого 46-й бригаді десантно-штурмових військ. У цій серії розповідь про перший виїзд бригади в район виконання завдань. Мова про бойові дії на Херсонщині, початковий етап деокупації правого берега Дніпра. Нагадую, що це не просто документальний серіал, так би мовити, за мотивами. Фільм створено за активної участі особового складу бригади. Тож, окрім цікавих свідчень, на вас чекають є ексклюзивні відеоматеріали з місця подій. Зауважу! Зараз буде продемонстровано лише невеликий фрагмент фільму. Повну його версію ви зможете подивитися на офіційній youtube сторінці 46-ї аеромобільної бригади. Знайти цю сторінку можна або за назвою, або за допомогою QR-коду на екрані. Минуло завдання щодо здійснення форсування на е, плацдарм через річку Інгулець між населеними пунктами Велика Артакова та Біла Криниця. Там е, перша спроба е, її форсувати, тоді здійснював я. На своєму казаку і заступник командира бригади на своєму на іншій. Так би мовити, проходили випробування на прохідність. Тобто ви перевіряли прохідність? Так. Але успіху, так би мовити, не мали. Були певні нюанси, техніка застряла, її евакуювали за допомогою там, БМП. Це було під обстрілом чи це було брод який? Не е, він постійно підвергався ракетним обстрілам, авіації, артилерії. Uh -huh. е, прямих зіткнень з противника ну, стрілецькою зброєю або бойовою технікою е, не було. Тобто воно знаходилося якби в низині. Продовжуючи тему історії, варто згадати торішній наступ на Запорізькому напрямку, а саме бойові дії в смузі відповідальності 36-ї бригади морської піхоти. В вашій увазі не просто історичний сюжет, а справжній короткометражний фільм. Де абсолютно все, всі люди, вся техніка, всі постріли, всі вибухи все це справжнє, а не грає роль. І на екрані справжнє реальне бойове завдання. Тут ви не побачите красивих спецефектів і не почуєте драматичної музики. Бо на війні всього цього немає. Але я рекомендую звернути увагу на деталі, на прості слова і звуки, на пальці та очі. Бо камера неупереджено фіксує все. А от висновки з побаченого люди роблять на підставі власного досвіду. До речі, назва бадабум це не якась абстракція. Цей фільм про нестандартний і ризикований маневр, суть якого в підриві в потрібному місці 1200 кілограмів вибухівки. Нет, главное не тупашить. не тупо по наглому, по морпеховски залететь, упить и улететь. На. Ну, вся ваша задача. Вот, вот, как в прошлый раз, только надо поярче и как бы повеселее. Ну, вот, будет поярче. Сейчас добро, что уже есть через Да, уже мостик есть Ой, хоть. Не, Был, то, не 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 вообще, там попросивали, мы стали там чуть-чуть какие-то подъемки, чуть-чуть бить и шел. Все, бежите в лагерь. Нас, мы пошли грузиться, я команду дам по ряду. Угу. Удачно желаю, желаю щастя, здоров'я. Смерть рогам. Спасибо. Так, все закрепили, зарядили. Так, все замотано, всё цельно заготовлено. Можете два слова сказати, що тут ще буде відбуватися? А, значить, з допомогою за допомогою установки розмінування Urvoise 3 п на базі автомобіля «Хаммер» це розробка Нашої славетної 36-ї бригади морської піхоти. От, ми будемо дуже швидко перед переднім краєм оборони противника проблювати проходи міноубукове загородження побутовим способом. Умовах Великої війни Сили оборони України налічують близько мільйона осіб. Ці люди різного соціального статусу, з різними поглядами, різною мотивацією та різними цивільними професіями. Частина з цих людей обрали роботу військового свідому. Хтось з них є представником військової династії, а хтось, певно, хоче таку династію започаткувати. Велика кількість людей, які зараз в армії, це мобілізовані громадяни. Тобто такі люди, які не хотіли бути військовими, не планували будувати військову кар'єру, але долучилися до війська, щоб буквально захистити свій дім. Однак навіть коли береш до рук зброю, забути свою цивільну професію складно. І колишні медійники, а тепер військові, продовжують створювати контент уже на користь армії. Тож це не фінал, і це точно не хід парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я закликаю вас поставити вподобайку та за бажанням написати коментар. Підписуйтесь на сторінки бригад ЗСУ, будьте в курсі подій. Підтримуйте наше військо словом, донатом і справою. Побачимось наступного тижня. До побачення.